Зараз перемкнуся.
Дуже важливо, вже дивись ліве дзеркальце.
Так, немає, немає.
Нікого, да? Супер. І дивись вперед вліво, щоб ти відчула, що дзеркальце доходить до тієї суцільно, дуже важливо. Угу.
Закручую.
Да, з газком невеличким, щоб газ був.
Так, немає.
Газ, вирівняй трошки, вирівняй. Стоп, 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 стоп.
Да, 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 я бачу.
Ну ти бачиш, бач, трошки чуть-чуть.
Трошки.
І їдь потрошки. Чуть-чуть раніше, ніж потрібно. Угу. Добре. Нічого, ми зараз ще тут робимо розворот, щоб трошки.
Угу.
Тут я тобі скажу ситуацію, ти дуже швидко крутила кермо. Їхала повільно, а крутила швидко кермо.
Угу.
І все, і виходить, ми раніше заїхали.
Угу.
А якби ти це їхала швидше трошечки, да, якраз було б ідеально.
Угу. Угу.
Зараз ми на світлофорі повертаємо ліворуч, ну, якби зрозуміло, на перехресті туди на привокзальну поїдемо.
Да, да, да. Угу.
І там ото ще в апендікс заїдемо. І потім якби знову сюди. Ну, такий, типу, якби оцей відрізок, щоб більш-менш його відпрацювати.
Угу. Да, я зрозуміла.
Коли вмикати треба тут показчик, от я тобі так, щоб ти зрозуміла ситуацію.
Десь біля цього стовпа, ні?
От ми можемо його вмикати, ні. От бачу, ці стовпчики починаються по пішоходів.
Да, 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 да.
Он зліва. От десь отам от можеш його вмикати. І якщо порахувати, диви, один, два, три стовпчики. Десь отут от його вмикаєш. Дуже рано його ми не вмикаємо. Уважно контролюємо, щоб по пішоходів не блимало, да? Бо тут же ж...
Ще не блимає.
Угу. Яку краще передачу вже.
Першу.
Да, щоб ти так... І тут важливо чітко тримати положення. От як білий, він трошки неправильно робить. Треба далі протягувати. Отут суцільна ще, бачиш?
Да.
Ліве дзеркальце дивись. Кстати, третю вставила. Угу. Газку, газку. І рівно, рівно на, на дерево це їдь. Ще рівно, щоб тебе траєкторія була ось отака от, бо ти дуже зрізаєш.
Угу.
І ось ми собі повертаємо. Далі будемо праворуч. Уважно пішоходів дивитися, бо тут вони як скажені ходять.
Так, об'їзд перешкоди.
Да.
Так, пішоходів немає.
Тільки це треба було робити, якщо що, якось до пішохідного.
Угу.
Ну, як ти прям практично на пішохідному. Взагалі немає в правилах такого, що не можна на пішохідному щось перелаштовуватися. Ну, це ж іспит. Ох, тут, тут бач, трошки затор невеличкий, нічого, зараз ми.
Так, пішоходів немає двоїх. Нікого.
Угу. І далі виконуємо розворот на перехресті найближче.
А тут?
Он тут вже і хлопці працюють, документи перевіряють, да?
Ну, тут воно привокзально.
А ще дівчинка не йде.
А вона не хоче.
Та я поїду, і вона захоче йти.
Їдь. Тут взагалі всі кущі треба їх обрі...
Пообрізати.
обрізати. Ну це ж капець. Ну, пішохідний перехід, і ти за цих кустів заробиш собі проблему. Угу, воно не. Так. До центру, пам'ятаєш, відчуй траєкторію. З газком, бо заглохнеш. Трошки далі протягни ще. І закручуй перехватами. Угу, чотенько. Супер. І дуже важливо, зараз показчик виключиться, ти його трошки пальчиком притримуй. І ліве дзеркальце контролюєш, навіть інспектору кажеш, контролюй, щоб зліва нікого не було. Супер, молодець.
О, опять виключився.
Да, бач, треба його, бо коментуй, що ти це розумієш. Це дуже важливо.
Так, дід.
Дід йде прямо. Угу. Ми зараз повертаємо ліворуч, да?
Угу.
І потім поїдемо праворуч. На маршрут ти типу прямо їдеш, а ми праворуч, щоб відпрацювати ще цей.
Да, да, повернемо. Так, тут в мене перешкода праворуч.
Угу.
Пішоходів немає. Ні, вже є. Жіночка. Машин немає.
Угу. То не нам, якщо що.
А мене не лякає.
Ну, якби я так, бо іноді, да, буває. А що, типа, як можуть подумати, що перешкода. І тепер що? Ми вмикаємо правий показчик і повертаємо тут праворуч.